Так, сьогодні я вам відкрию секрет свого чорного причорного чемоданчика. Його я використовую в особливо важких чорних випадках. В ньому є чорна саморобна скринька. Ось вона. І з цим саморобним восьминогом, яких більш нема ні в кого. За їх допомогою мені не потрібно перекопувати весь острів у пошуку скарбів, <coughs> у пошуку місця короткого замикання. Ну добре, давайте тепер серйозно. По черзі відзначимо, які методи маються для пошуку короткого замикання. За допомогою кліщів. Це метод широко відомий, простий, надійний. У мене вже є відео про його застосування. Я вам залишу його в описі. Але він не працює для пошуку короткого замикання між жилами всередині кабелю. Відкладаємо його поки що. Я вже був пояснював в тому відео, що якщо струм витікає з одної сторони, то він обов'язково і повертається. Якщо тут коротке замикання є у кабелі, то він не повертається. І за допомогою токових кліщів, ну, ви нічого не зможете. Тому що токові кліщі можуть на кабель, ну саме в кабелі мається на увазі, то що токові кліщі на кабель накладаються, накладаються ось таким методом, ну, тобто кабель проходить і одна, і друга жила, яка замкнута. І ви не можете віднайти, де саме знаходиться коротке замикання. І в цьому випадку потрібно застосовувати інші методи. Одним із таких методів є використання кабель-трекерів. Досить потужних кабель-трекерів, які можуть надсилати в замкнене коло імпульси з крутим фронтом, які створюють електромагнітні хвилі. І тут, мабуть, потрібно зробити трохи відступ і пояснити. Хоч не претендую на правильність свого пояснення, але хочу, щоб ви вловили суть. Електромагнітна хвиля може мати складову більш електричного поля, а може більш магнітного поля мати складову. Так ось, електричне поле сприймається на звичайну антенну, ну кусок дроту, якщо спростити.
А магнітне поле більш сприймається на катушку з сердечником. Так ось, просто знайти провід можна за допомогою електричного поля, а коротке замикання за допомогою магнітного поля. Далі вглублятись не буду. Щоб створити магнітне поле в замкненому кабелі, потрібно подати на нього сигнал, який створить це магнітне поле, а приймачем його вловити. При ідеальних умовах струм в провіднику буде протікати тільки до короткого замикання в проводі. Далі по проводу може бути тільки електричне поле, а може й бути погашеним. Може хвиля йти звідси, звідси, але вони зазвичай йдуть в противофазі і гасяться на короткому замиканні. І далі може вже не бути електричного поля. Воно може бути погашеним. Але різні можуть бути умови. Може бути один провід трохи довший, один коротший. І що? Тоді виходить, що у нас ті хвилі не збігаються, особливо на високих частотах. Так ось, кабель-трекери є різні. Наприклад, ось оця наявка. Це приймач, це ось передавач. Ця наяфа є універсальним трекером. Його датчик сприймає як магнітну складову, так і електричну. Працює він на частоті один мегагерц. Це дуже висока частота. На практиці це впливає на можливості і точності виявлення короткого замикання. Докладніше я розповім і покажу на огляді, який буде в наступних відео. Різновидом кабель-трекера може бути ось такий, ну, в моєму випадку це вже перероблений кабель-трекер з ем ес шістдесят вісім дванадцять. Передатчик я не переробляв, я переробляв приймач. Цей кабель-трекер працює на значно нижчій частоті, аніж наяфа. У ній є датчик, який уловлює магнітні хвилі, а є звичайна антена, яка реагує на електричні хвилі.
Я зробив їх змінними, ну, тобто цей датчик у мене зараз не знімається, але його можна відімкнути. Так. І ввімкнути звичайну антенну. Тут просто кусок дроту. Як бачите, нехитрий штекер. Все це вмикається і він перероблений. Також, мабуть, зроблю огляд його з, в місті з генератором, який міститься у моєму, у моїй чорній скринці. Так ось, його рідний генератор може видавати більш складову електричну, а цей генератор мій саморобний більш складову магнітну. Цей восьминіг може визначати точну відстань, де саме є коротке замикання в кабелі. Дуже зручно, коли трекером немає як добратися до кабелю. Високо, глибоко, чи інші якісь причини, по яких неможливо це зробити. Але теж я зроблю огляд е, і цього генератора, і цього восьминога. Я покажу, як я їм користуюся. Ну, а це є просто живлення до цього генератора з восьминогом. Також ще визначити відстань до короткозамикання чи обриву можливо за допомогою технології T D R. По суті, це відбивальна рефлектометрія. Це коли по дроту подається короткий сигнал, і по часу його відбивання від обриву чи замикання вираховується відстань до пошкодження. Технологія більш підходить для одиночних чистих проводів. Бажано без інших під'єднань. Признаюсь чесно, користувався тільки ради цікавості. Чи працює? Працює. Визначає. У мене було не дуже точно. Хоча кабель був короткий і, можливо, на більших дистанціях було б ефективніше. Про T D R відео поки знімати не планую. Так, звісно, є і інші методи, і інструменти. А цікаво, які ви маєте чорні чемоданчики. Напишіть, будь ласка. Напишіть, про що би ви хотіли дізнатися першочергово. Також не забуваємо ставити лайки, вподобайки, підписуємось, хто не підписаний. Ну, і до побачення.